Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогоднішнє відео я назвала «Пересушка на фіалці» або «Цей коварний фітіль». Сьогодні покажу вам таку фіалочку. Я передивлялася свою колекцію і знайшла ось таку фіалочку. Вона на фітілі знаходиться, як завжди. У мене більшість фіалок знаходиться на фітілі, але бачите, от явно вже ознаки того, що вона пересушена, що їй не вистачає тут живлення. Ми дивимося, листя без тургору, нижня частина просто в тургор втратила, вона його не має, бачите? І, ну, от така не дуже то гарна картина у нас. Ну, взагалі, я розказувала, що я дуже люблю вирощувати фіалки на фітілі, і фіалки на фітілі бути дуже полюбляють, якщо тільки немає пересушки або іноді може бути і перелив, не дивлячись на те, що ми вирощуємо на фітілі. Якщо все правильно організувати, то фіалкам на фітілі просто класно і здорово, вони себе гарно почувають. Але якщо ми щось організуємо неправильно, то от виходить така картина. Якщо іноді навіть, якщо, наприклад, залита фіалка, то вона теж буде отак, листя буде ще більше, просто може навіть все висіть. Спочатку ви не побачите ніяких ознак, а потім так. Дивіться, як я перевіряю. Ну, і ще тут в чому, можна сказати, найбільша коварність фітіля в тому, що ми не помічаємо це вчасно, коли це потрібно. Да? Ми впевнені, що фіалка поливається, що тут є фітіль, що тут все в порядку, да? І впевнені, що нічого робити не треба. А насправді от іноді таке трапляється. То що нам для цього потрібно робити? Потрібно правильно організовувати, да, і правильно втягнути сам фітільок. От. Я от пробую просто різні вже варіанти. Я пробую втягувати вище його, то що раніше я в стаканчиках по самому дну втягувала, цього недостатньо виявилося. Ну і завжди просто передивляюсь, що іноді це трапляється, що фітіль десь пересихає, от дивіться, і ще звертаємо увагу на те, що треба обов'язково фітіль правильно, коли ви втягуєте, бажано, щоб він був сам по собі мокрий і щоб ґрунт зволожувався, коли ми пересаджуємо рослинку. Ну, отут дивіться, бачите, ґрунт пересихає. Як я перевіряю, просто щоб для себе перевірити, зазвичай от внизу він мокрий, да, а тут, де він на підході до стаканчика, вже іноді буває десь пересушка. То що робити в такій ситуації? Насправді вже нічого такого трагічного тут не відбулося, нам треба просто рівномірно ґрунт пролити.
І перевірити, щоб у нас була рівномірно зволожена. Сам ґрунт зволожений, відповідно, всередині буде фітіль зволожений і на виході. Ну і тут, щоб була у нас був розчин для поливу, тобто не пуста була ємкість сама для поливу. Ну і все, пройде просто деякий час, і фітіль поновить свою роботу, запрацює знову, і все буде в порядку. Але іноді, от, на жаль, такі ситуації трапляються. Напишіть в коментарях, чи було у вас таке подібна пересушка. В мене іноді, зрідка, я не можу сказати, що дуже часто, але зрідка от такі ситуації бувають, що все-таки пересихає. От однозначно якоїсь причини я не можу знайти, чому саме, от, наприклад, в даній конкретній ситуації, начебто все і зроблено правильно, і фітіль втягнутий правильно, але все одно він зміг десь там все-таки пересохнути. І ще дуже залежить від складу ґрунту. Я для себе от просто зараз проводжу такі спостереження, що взагалі-то більшість фіалок я вирощую без торфу. Тут у мене два варіанти, получається, більшість фіалок у мене в цеоліті. Гранульований субстрат дуже гарно почувається в цеоліті. Є, бачите, доступ, ну, повітря, корні не, якби то ґрунт, він більш злежується, торф саме. Цеоліт цього не робить взагалі ніколи. Тобто аерація коренів, і фіалка гарно почувається. Це я діточку тільки пересадила. А тут деякий у мене склад 1 до 3, тобто частинка торфу класману все-таки тут присутня. І от влітку особливо було від цього фіалки страждали. От однієї цієї частинки класмана не сподобалося мені. І ось це саме фіалка, яка з частинкою класмана все-таки там присутня. Торф все-таки має оцю здатність злежуватись, пересихати. Не дуже мені подобається в торфі фіалки вирощувати, не дивлячись на те, що більшість фіалководів саме так і робить. До речі, не звертайте увагу на оці плями, це після обробки препаратом залишилися на фіалці, це у нас потім пройде. Це не страшно для самої рослинки, просто не дуже гарно на вигляд. І покажу вам от одну єдину фіалочку, яка в мене залишилася ще в торфі. Це із тих стартерів, що я колись придбала, і всі я висадила просто пересадила в гранульований субстрат, а ця одна у мене залишилася і отак от негарно виглядає. Просто влітку були пересушки постійні, і плюс от така, знаєте, ще вона мене пережила падіння з полки, була в мене теж такий інцидент. І Ну, виглядає отак. Бачите, бідна, нещасна, треба її просто пересадити в нормальний субстрат, де вона буде себе гарно почувати. Плюс я її купила якось, навіть тут був торф без розрихлювачів будь-яких ось. Ну, так, тобто не подобається мені її вигляд і її стан на даний момент, треба її буде пересадити. Ну і висновок, який ми можемо сьогодні зробити, коли у нас фітільний полив, ми слідкуємо не тільки за наявністю розчину або води для поливу у ємкості фітільній, а також і за тим моментом, чи тягне фітіль. Треба, ну, якби то тримати цей момент, тримати в пам'яті, що іноді таке трапляється, що фітіль перестає тягнути. Тобто дивимося за станом рослини. Зазвичай я просто дивлюсь за кольором ґрунту, якщо він посвітлів, то вже ми бачимо, що там з поливом щось не те. Або ми можемо використовувати такі прозорі горщики або стаканчики, і одразу видно. А також перевіряти отут, там, де входить фітіль в сам стаканчик або горщик. І таким чином все буде в порядку, і фітільний полив не буде ніяким там, не буде коварним, а буде зручним способом поливу рослин, буде такою своєрідною, як паличкою-виручалочкою для фіалководів, у кого багато рослин. Ну, а на сьогодні все у мене. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого з вашими фіалками. Всім пока!